Репортер на прямому про події в Україні та світі на цю годину. До України прибули перші французькі легкі колісні танки. Про це сказав міністр оборони Франції. Кількість доправлених танків він не назвав. Зазначив, що деякі з бронемашин вже вирушили на передову. За словами міністра, Париж починає планувати відправлення другої партії колісних танків. Раніше українські екіпажі пройшли підготовку на цих бронемашинах. Навчання відбувалося на території Франції. Польща передасть Україні перші літаки міг двадцять дев'ять найближчими днями. Це анонсував польський президент Анджей Дуда. Наразі йдеться про чотири винищувачі. Скільки всього радянських мігів Варшава може надати Україні, не уточнюється. Дуда пояснив, що Польща передасть винищувачі, які були на озброєнні її протиповітряної оборони. Їх планують замінити реактивними літаками з Південної Кореї, перший з яких очікується до кінця року, а також американськими еф тридцять п'ять.
W pierwszej kolejności dosłownie w ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile pamiętam, cztery samoloty na Ukrainę w pełnej sprawności.
Найближчими днями ми передаємо Україні чотири літаки в повному робочому стані. Решта літаків готуються та обслуговуються і будуть послідовно передаватися.
Pozostałe samoloty są
Бавовна завітала до села Малоянисоль Маріупольського району, написав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Попередньо палає склад окупантів, який вони наполегливо формували останні тижні. Мешканці села спостерігають масштабну пожежу і чують звуки детонації. Це вам за драмтеатр, відплата невідворотня, прокоментував радник мера. Після серії вибухів окупанти підняли гвинтокрили в бік влучання. Обстріли, запалювальні снаряди та ворожі безпілотники українські прикордонники показали ніч на передовій в районі тимчасово окупованого Донецька. Захисники розповідають, що російська артилерія не замовкає цілодобово. Крім того, ворог намагається розвідувати розташування українських підрозділів за допомогою безпілотників і точково бити по окопах. При цьому саме вночі військові можуть відносно безпечно пересуватися і проводити ротацію.
Там терикон, з того терикона все як на ладошці. І тільки раз побачать, е, в нашу сторону зразу полетить все, що тільки можна. Ще буває трошки погано чого їхати, нові ямки бувають.
Прильотів?
Да. От такі салюти. Здалека красиво.
Що це таке?
Фосфор. Виглядає красиво, но воно падає тобі на голову.
Чого тут найбільше бракує, крім тепла?
Ну, наверное, артиллерии, танков, леопардов, наверное. Може, вертольотів ще. F шістнадцять. Оце бракує, щоб отак от сдвинуть это все туда, до Донецка, и пойти далі.
Бывает, когда и десяти секунд нет тишины. Вот, реально. И, в принципе, можно пройтись, э, ну, даже той дорогой, которой вы к нам шли, можно не дойти. Сложно. Адреналин переполняет. Ты вообще, <laughs> наверное, наверное, ни о чем не думаешь. Э, Минимальный след нашей жизнедеятельности вот, ради спасения нашей жизни. То есть мы не маячим, не ходишь там. По нужде выйти тоже сложно, потому что как раз в этот момент может пролетать дрон, и это может нехорошо закончиться.
У розпалюванні релігійної ненависті на Закарпатті правоохоронці підозрюють настоятеля Хрестовоздвиженського кафедрального собору У П Ц М П. Торік від він неодноразово ображав українців, які погодилися святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Протизаконну діяльність панотця підтвердила судово-лінгвістична експертиза. Згідно інкримінованої йому статті Кримінального кодексу, настоятелю загрожує штраф або обмеження волі до п'яти років. Нині вирішується питання про обрання священику міри запобіжного заходу.
У грудні минулого року він публічно ображав релігійні почуття українців, які виявили бажання святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. А також під час своїх проповідей у соцмережах він ображав вірян Православної церкви України. Співробітники Служби безпеки України задокументували більше семи епізодів, коли священник принижував релігійні почуття громадян інших конфесій.
Зливали ворогу дані про позиції українських військових під Бахмутом. В Краматорську викрили двох російських агенток, обидві жінки – мешканки Краматорська. Одна з них – медсестра бойового підрозділу тероборони. Вони збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на Бахмутському напрямку. Особливо противника цікавили маршрути ймовірного переміщення важкої броньованої техніки українських військ в напрямку Східного фронту. Крім того, жінки фіксували результати ворожих обстрілів по інфраструктурі для коригування повторних ударів. В разі захоплення регіону агресор обіцяв своїм поплічницям керівні посади у місцевій окупаційній адміністрації. Ящик з мінами знайшли місцеві жителі під Києвом. Ворожі боєприпаси виявили на колишніх позиціях росіян у Бучанському районі. Усього там було сімдесят п'ять мінометних мін. Люди викликали вибухотехніків, які оглянули небезпечну знахідку. У поліції нагадують, в разі виявлення підозрілих предметів одразу повідомляйте на спецлінію сто два. Українські військові розповіли, як збивають у Бахмуті російську авіацію. Захисники показали, як готуються до такого полювання. А на відео бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Кажуть, що ворожа авіація часто залітає в місто, аби атакувати стратегічні будівлі чи об'єкти. Окупанти намагаються робити це в сонячну погоду, бо тоді літаки важче збивати. Воїни додають, потрібно обирати правильні позиції, адже авіацію можна виявити візуально, оскільки звук доходить пізніше.
Ймовірність, що зараз буде працювати маленька ворожий літак, ворожі літаки, по тій причині, що пасмурна погода. Зранку вони залітають тільки тоді, коли є сонце, якраз зі сходу, зі східної сторони, і коли є сонце, воно нам заважає працювати. Ну, і відповідно, якби, ну, ну, це такі обмеження по роботі П З Р К. Сьогодні сонця немає, вони це знають, і їм це небезпечно.
Наприклад, вчора ми працювали по самольотам ворожим. Не дали їм виконати їхню бойову задачу, стрельнули по ним. Вони відступили, ну, залетіли, ми по ним стрельнули, вони не, по нашим не відстрілялися і уйшли. Самоліт як швидкісна ціль, вона може залітати на близькі розстояння, щоб, щоб відпрацювати по нашим і уйти. Буває таке, що вони можуть е, прикривати штурм, але прикриває в основному їхня артилерія е, і танки. А так вони е, по координатам працюють, там, наприклад, там мости якісь там можуть е, підірвати, там е, якісь важливі е, строєння можуть, типу, там вони обнаружили, там якийсь може штаб будь, і вони можуть туди по координатам відпрацювати.
З торнадо та ураганів окупанти обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Поранено шестеро людей, пошкоджено школу, п'ять багатоповерхівок, двадцять приватних будинків, більше десятка цивільних автівок. Також під удар зі смерчів потрапила українка Покровської громади. Неспокійно було на Донецькому, Горлівському та Лисичанському напрямку. Там теж є постраждалі і пошкоджені будинки. Загалом протягом доби загинув один мирний житель області, поранених одинадцять. Батьки загиблих у Бузковому парку бійців тероборони, які стали на захист Херсона, вимагають перезахоронити з усіма почестями героїв. Добровольці заслужили повагу, адже не втекли, як чиновники з Херсона, а без зброї живим ланцюгом закривали дорогу ворожим танкам. Минув рік, а їхні тіла у поліетиленових пакетах і без визнання їх героями. Батьки звертаються у військкомати, до місцевих чиновників, до президента, отримують же відписки. Встановити справедливість допомагають депутати від Європейської солідарності. Історії захисників Херсона, які залишаються невизнаними, дивіться в матеріалі наших репортерів.
У них там і автоматів не хватало. Я знаю, що там Андрій у нас він каже, автомат був, у мене ну, рожка не було.
Оксана, мама загиблого героя Олексія Ронського, згадує, як готувались до боїв з окупантами. Саморобні вибухівки, коктейлі Молотова, вся зброя. Добровольців звозили з усіх навколишніх сіл, але військкомат в Білозерці зачинили вже наступного дня після вторгнення.
Уже були зачинені військкомати місцеві, Це я теж знаю, бо я перевіряла особисто. Приходили хлопці і просили зброю до мера. Зброю їм ніхто не дав.
Як виявилось, і документи зникли. Повернулись співробітники військкомату вже після звільнення Херсона. Оксана звернулась і вжахнулась від почутого.
Женщина, що ви сюди прийшли? Кажу, нельзя заходити, що серйозно, кажу. Ні, я почала питати, як продвигаються діла насчет оборони, на тероборону нашу. Ой, ми самі нічого не знаємо, нас самих допрашують, ми нічого не знаємо.
Тож родичі загиблих почали самі збирати інформацію про бій. Розповідали свідки, де кого вбили, де замордували, де напівживих прикопували. На офіційні запити отримували сухі відписки.
Підписи роблять, що вони признають, що вони їх призвали, ну так як документи всі утеряні, вони не, ну, відказуються від всього.
Офіційно про загибель ніхто не повідомив, тільки відмахнулись.
Ще треба доказати, що він в бою загинув.
Написали заяви на перепоховання і стали на шлях замкненого кола. Потрібна похоронка, її немає. Щоб отримати потрібні документи. Оригінали загубили у військкоматі. І головне, немає офіційного повідомлення про загибель.
Кричать, що да, були хлопці герої, ну а що їх ніхто, ніхто не признає, то ж, звініть мене, то це ж ніякі рамки вже не вкладається. Наші хлопці лежать там пририті просто в мішках, в пакетах целофанових.
Матерям поховати з почестями військових, синів героїв та визнати учасниками бойових дій допомагають депутати Європейської солідарності. Впевнені, разом подолають чиновницьку байдужість до своїх героїв. Тетяна Осадча, Антон Балан, телеканал «Прямий».
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.